Мої вітанчика. Давайте подивимось пораду від вищих сил на таро рун. Таких, знаєте, вікінгів. Тут таро, воно і класичне, і переміщується з рунами. Дуже цікава тематика. І так, в яких ви енергіях знаходитесь, щоб ви себе впізнали, і що вам, яка порада від вищих сил, щоб ви розуміли. І так, в яких ви енергіях знаходитесь, щоб ви, так би мовити, відчули, це ваш розклад чи не ваш. П'ятірка кубків. У мене питання, що трапилось? У вас навіть обличчя, ви таке враження, що багато ресурсів своїх емоційно втратили. От зараз у вас такий стан. Дев'ятка жезлів. Це про оборону, це позиція людини, яка пережила вже неодноразово. До речі, дев'ятка жезлів – це коли ми наступаємо на одні і ті ж самі граблі неодноразово. Це, знаєте, ви вже втомилися, але не здаєтесь. Це про посттравматичне напруження. Ну, п'ятірка кубків. Це може бути як сум за минулим, так і втрата довіри до когось, надії. А можливо, ви стиснулися з якоюсь подією, де ви могли вже зрозуміти, наскільки ви не помилялися в комусь або в чомусь. Король мечів. Туз кубків. Ви прагнете тримати себе в руках, ви зараз включаєте логіку, мислення, ви відтісняєте від себе емоції, ззовні ви холодна людина, контроль. До речі, неважливо, чоловік це жінка. Це про енергію короля мечів. Це про всередині буря, але назовні я тримаю маску, от просто, от, знаєте, як штіль. По тузу кубків це у вас щось зароджується нове і глибоке, або душа прагне очищення, до речі, оновлення, контроль. Але ця енергія ще дуже крихка.
На дні колоди ще є король пентаклів. Це або стосується вашої такої зараз позиції цієї людини, або ви перебуваєте в двох енергіях – короля мечів і короля пентаклів. Тобто і стабільність, і розум. Тобто зараз у вас більше ви таке враження, що ви розочарувалися. Ви таке враження, що просто от ті надії, які, можливо, у вас ще були, ви просто отак от, знаєте, і все. Я навіть не знаю, як сказати, передати ці емоції вам. Ну, яка порада вам від вищих сил? Це просто от, не по ситуації, просто лицар мечів, десятка мечів. У вас тут щось завершилось болісно. Відлюдник, п'ятірка мечів. Боже, які карти? Сила. У вас дуже якісь такі... І ця ж колода, вона темна, вона передає більш такий, знаєте, момент внутрішнього вашого стану. Знаєте, порада тут така, хочеться сказати, я би сказала би трошки, можливо, вульгарно, забійте. Хоча тут буде мова йти по-іншому. Дивіться, ви кинулися в боротьбу з кимось, можливо, занадто різко, агресивно, щоб захистити себе та довести правду або щось. Так? Десятка мечів нам говорить про те, що це боротьба вже завершена, болісна і остаточна. Вона вас виснажила в тому, чим, ну, п'ятірка кубків на це натякає, тому що стан після десятки мечів, ну, ви розумієте, що те, що, можливо, ви мали якісь уяви про когось або про щось, вони просто розвіювались у вас. І ви зрозуміли, що навіть якщо ви здогадувались, або, знаєте, коли є ще тяготіння якесь, так, але остаточно ви ще не прийняли рішення. Тут ви вже остаточно прийняли рішення завершити цю історію, пов'язану з будь-якою ситуацією. Відлюдник говорить про те, що вам настав час на усамітнення, і взагалі ви не втикаєте. Це не втеча. Це про глибокий внутрішній діалог з самим собою і пошук якісь, знаєте, відповіді ззовні. А світло, хочеться сказати, у вас всередині. П'ятірка мечів нам говорить про те, що не варто грати у війни. З вами хтось вас провокує. Таке враження, що вас хтось спровокував на не дуже приємні події.
Хтось вирішив з вами пограти в ігру, перемога задля перемоги. Це хитрість, обман, маніпуляції, це, от, знаєте, от будь-які слова, будь-які дії, і вони виснажуючі, знаєте, такі от. Це де всі програють, тут немає переможця. От якщо хтось з вами став грати таку ігру, як вас розгойтувати і з вами не дуже приємно спілкуватися, з ким ви тут поставили крапку, тому що ви вже все, ви все зрозуміли для себе. Те, що це от було, це в минулому. Тобто ви в такому стані, тому що насправді у вас вже розвіялися всі сумніви, які у вас, можливо, навіть були. А п'ятірка мечів – це про те, що ніхто тут не буде переможцем, насправді. Ви можете виграти бій, але втратити себе. Тобто ви дивіться самі. По королю мечів можу сказати, що вам потрібно просто прийняти таку позицію, де ви не повинні навіть висловлюватись. Ви повинні включити розум і, знаєте, от пусть, як в той рекламі, час почекає. А по силі, я хочу сказати, це така от позитивна карта, так, яка вийшла от по силі. Це сила, це насправді сили стоять за вами. Я ще можу сказати, це ваша справжня сила. Вона заключається не в різкості, а в м'якості. Це про внутрішнє керування своїми емоціями. І вам говорять, не бійся бути вразливою, не бійся, ну, вразливою, вразливим. Сила у душевному балансі, а не в нападках. Якась порада – завершити бій, поставити крапку, вийти з ролі активуючої чи жертви. Усамітнитись, закритися, не спілкуватися, взагалі не вестися на провокування, прийняти біль як частину трансформації своєї, повернути цю силу через душевну мудрість вашу і співчуття саме до себе, не до когось. Розумієте, вам така порада, тому що, ну, я по картам бачу, що у вас щось трапилось, тому я питаю, що у вас трапилось. Ви переживаєте дуже важкий емоційний період, але зберігаєте гідність і холодний розум. Ваша сила – це закликання не воювати з болем своїм, а прожити цей біль. Відпустити і знайти нову опору, на що ви можете, так би мовити, опиратися. І також по дев'ятки жезлів я хочу нагадати, не Повертайтеся в минуле, не становіться на ті ж самі граблі, які ви вже пройшли. Прийшов час внутрішнього очищення, зцілення і спокою. Справжня ваша сила не в боротьбі, а саме головне – це в любові до себе, віра в себе. Да буде так, во благо.